Війна забрала нас ще одного героя – Ярослава Рафальського. Захищаючи нас, двадцять третього жовтня в околицях Куп'янського району Харківської області загинув тридцятидвохрічний білоцерківець, командир стрілецького відділення військової частини А сорок шістдесят чотири. Він був не просто військовослужбовцем, але й відданим командиром, люблячим чоловіком та найкращим батьком двох маленьких діток.
Ще й ще мирі Господу помолимось. Ще молимося за спокій душі спочилого новоприставленого воїна і захисника України Ярослава, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Ми повинні пам'ятати про жертовність наших захисників та якою ціною ми маємо змогу жити під українським небом. Приносимо наші співчуття рідним та близьким Ярослава. Вічна пам'ять, слава та подяка герою, який віддав своє життя за незалежність.